Щоб вгамувати непокірного васала, більшість лордів посилають військо, і тільки мій батько, лорд Тайвін, посилає співця. Ніщо так швидко не вгамовує запал та амбіції васалів, як звучання Рейнів із Кастамери. Стародавній та гордий дім Рейнів з Кастамери повільно тонув в болоті, адже його золоті копальні вичерпалися. Втративши золото, вони звернулися до більш простого витоку багатства – власних дочок. Леді Елен Рейн була заручена з моїм двоюрідним дідом. Коли той загинув в бою, леді Елен швидко знайшла втіху в ліжку його брата-близнюка, відкинувши вбік його наречену. Згодом, поділивши з братом-близнюком дружину, він розділив з ним і смерть в іншій битві. Опісля леді Елен кинулася до наступного спадкоємця Кичери Кастерлі, до того ж одруженого. Проте мій дід Тайтос був скоріше кошеням, аніж левом. Він втік з її обіймів та про все розповів своїй дружині. А вже незабаром леді Елен була видана заміж за лорда Волдерана Тарбека, голову іншого нині зниклого роду. Рейни і Тарбеки повинні були відійти в безодню спогадів, і так би сталося, якби мій дід не став лордом Кичери Кастерлі. Спочатку західні землі сміялися разом із усміхненим левом, як прозвали веселого Тайтоса. Та зрозумівши, що у цього лева немає ні кликів, ні кігтів, вони стали сміятися із нього. А голосніше за всіх це робили Рейни і Тарбеки. Хоч леді Елен більше не воліли бачити в Кичері Кастерлі, Тайтос не відмовляв її братам Роджеру і Рейнарду Рейнам в таких візитах, навіть коли ті попросили про непомірні позики. На золото нашої сім'ї леді Елен відновила у Тарбекхолі ту красу, якої вона не бачила від часу вигнання з Кастерлі. Коли ж мій дід заводив мову про повернення боргу, Роджер і Рейнард тільки сміялися, а невдовзі з ними почав сміятися і мій дід. Тим часом мій батько Тайвін під час війни дев'яти грошових королів побачив, як королівство насміхається з дому Ланністерів. Прибувши з війни, він вирішив повернути нам відповідне місце в державі та вимагав негайно повернути Кичері всі борги, а тим, хто не може цього зробити, надіслати заручників. Рейнард Рейн тільки посміявся, отримавши такі вимоги. Лорд Волдеран Тарбек вирішив приїхати до Кичери Кастерлі, будучи впевненим, що зуміє вмовити лорда Тайтоса скасувати наказ мого батька. Все так би й сталося, якби біля воріт він зустрів Тайтоса, а не Тайвіна, який негайно кинув лорда Волдерана до в'язниці. Леді Елен протестувала, Рейни погрожували війною, і зрештою мій дід злякався та відпустив лорда Тарбека та ще й із вибаченнями. Немов би бажаючи цілковито скупатися в соромі, Тайтос навіть пробачив Тарбекам усі їхні борги. На честь закінчення ворожнечі лорд Роджер влаштував для Тайтоса урочистості в Кастамере, і обидва лорди проголосили, що їхня дружба триватиме вічно. Проте мій батько дозволив вічності тривати лише рік.
Коли він покликав Рейнів і Тарбеків до кичери Кастерлі відповісти за їхні злочини, ті підняли повстання, як батько й очікував. Їхня непокора дала йому підстави для скликання знамен і виступу з армією на Тарбек-Холл і Кастамери. Діда він навіть не попередив про це. Військо батька так швидко накинулося на Тарбек-Холл, що у лорда Волдрона не вистачило часу зібрати власні сили, і він вийшов назустріч батьку тільки з домашніми лицарями. Вже скоро його голова, голови його синів та й усіх чоловіків із кров'ю Тарбеків красувалися на списах авангарду Ланністерів, котрий вирушив до мурів замку. Побачивши їх, леді Елен Тарбек зачинила ворота і послала воронів до своїх братів у Кастамере. Їй здавалося, що облога триватиме довго, і часу, аби зібрати військо, цілком достатньо. Проте мій батько за один день поставив катапульти і за кілька годин знищив замок. Леді Елен та її сини загинули, як і їхній дім. Коли військо Тарбеків здалося, мій батько спалив замок. Роджер Рейн прибув якраз вчасно, аби побачити, як домівку його сестри знищує полум'я. Він напав на табір мого батька, сподіваючись перемогти банальною несподіванкою значно численніше військо противника, але цього не сталося. Втративши половину своїх людей і отримавши арбалетний болт в спину, лорд Роджер втік до Кастамери. Військо Ланністерів підійшло туди через 3 дні. Як і кичера Кастерлі, родове гніздо Рейнів спочатку було копальнею. Коли золото закінчилося, шахти розширили і глибоко під землею зробили з них кімнати, галереї та вітальні. У братів Рейнів не було людей, аби захистити стіни замку, і вони відступили до свого підземного урочища. Опинившись у відносній безпеці, вони запропонували умови миру, щоб уникнути довгої облоги. Мій батько їм не відповів. Натомість він наказав закрити копальні камінням і землею, щоб ніхто не міг ні зайти, ні вийти. Коли робота була виконана, знадобилося менше дня, щоб перекрити потік біля замку, і всього 2 дні, щоб направити його до найближчої шахти. Рейни взяли з собою у шахти більше 300 чоловіків, жінок і дітей. Нечисленна охорона сповістила, що вночі внизу було чутно слабкі крики. Проте зі світанком під землею знову стало тихо. Як плаче дощ над замком тим, не чує більш ніхто.